Уважно подивіться на ці два вузли. Який, на вашу думку, буде тримати краще? Можете прямо зараз поставити відео на паузу і написати у коментарях, як ви гадаєте. Оцей або оцей. На мою думку, відповідь дуже очевидна. Це вузол клінч. Він тримає те, що ви прив'язали, однією петлею. Ну а назву цього вузла я скажу після того, як покажу, як його прив'язувати. Як його прив'язувати, покажу на прикладі ось такої ось звичайної застібки, але майте на увазі, можна прив'язати буквально все, що має отаку петельку. Це і заводне кільце, це і струна, це і звичайний поводок з флюра, якщо там є вертлюг, і вертлюг, і ну буквально будь-що, що має петельку. В'яжеться він дуже просто і максимально швидко. Складаємо шнур удвічі, продіваємо, потім робимо звичайний вузол, бабський чи як його там називають. І в цю петлю, яка утворилась, продіваємо те, що ми збираємось прив'язувати. Все, вузол готовий, смочуємо і затягуємо. Бажано затягувати тим кінцем, який ви збираєтесь відрізати. Зайве відрізали. Маленький простенький вузлик, тримає двома петлями, дуже універсальний, дуже міцний. Називається він Паломар. Один з найкращих вузлів, на мою думку. Просто must have to know. Пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цього вузла. Ставте ваші вподобаєчки і підписуйтесь на канал, ті, хто тут вперше. На все добре.